Всім привіт! Мене звати Маша. В мене на каналі ще не було такого відео, мені здається, коли я роблю саме розпакування посилки. Але сьогодні мені привіз кур'єр, майже вхопив мене в дверях, я вже була готова йти, і добре, що він мене застав. І я вирішила, що я не буду розпаковувати цю посилку сама, а розпакую її разом з вами, бо тут, звісно, парфуми. І мені здається, це буде цікаво подивитися, як магазин взагалі це все запакував. І просто разом проведемо приємний час, тож робіть собі щось смачненьке. В мене сьогодні зелений чай з жасміном, найсмачніший, який я пила. На жаль, він вже закінчився, це останні краплі. Тому підтримуйте мене, робіть собі теж щось смачне. І давайте разом подивимось, що ж я замовила. Так, така коробочка. Тут написано Happiness Unboxing. Ну, власне, це так і є. Бо хеппінесу, я думаю, зараз буде достатньо. Я сподіваюся на це, бо можуть бути неприємні сюрпризи. І буду вам розповідати, що тут і чому. Я не пам'ятаю, чи я додавала в своє відео про мій вішліст парфумерний цей парфум, і ще один, який тут теж буде, цього року. Але я все одно залишу посилання на обидва мої відео про мої парфумерні вішлісти. Подивіться, якщо вам цікаво, але вони в мене були в вішлісті в будь-якому разі. Я цього року виклала перше відео, і моя подружка Неля написала мені коментар, що вона у парфумі, який в мене є в моєму вішлісті, зустрічала Новий рік і нагадала мені <laughs> про мою біль, що цей парфум перелили в інші флакони. І тепер він не такий святковий вже, на вигляд зовнішній. А я його так давно хотіла, і мене зупиняло тільки те, що в мене є схожий за напрямком парфуму колекції. Я хотіла спочатку або закінчити його, або хоча б так добряче їм покористуватися. Але після її повідомлення я усвідомила, що я все ж таки хочу спіймати цей флакон, саме цей, старого зразка. І я почала дивитися на сайтах на різних, намагалася піймати. До речі, не всюди він був. Але мені пощастило, в нас є мережа магазинів Атіка, і там цей парфум був. І мені просто супер пощастило купити його з 50% знижкою через бали, які я накопичила через те, що купувала раніше в цьому магазині. І це парфум від Kilian. Вони тут поклали його мені в пакетик. Зараз я ще ж кажу, нічого взагалі не діставала, не розпаковувала. Ось він. Давайте поставимо, хай тут стоїть. Тема нашого відео сьогоднішнього. Так, я бачу, все добре, <laughs> все поклала, то я трошки переживала.
Так, і це парфум Rolling in Love. Вибачте за це шуршання, але це все частина процесу. Так, я почну одразу з нього, так? Давайте слюду знімемо, розпакуємо. Я це все дуже люблю. Таке відчуття, знаєте, нового старту. Бо мені дуже цікаво, якого кольору буде тут флакон. Я дуже сподіваюся, що червоного. На сайті саме був червоний колір. Ну, якщо ні, то вже як буде, <laughs> звісно. Нічого я вже не зроблю. Але хотілося б червоний. Ви побачите перший, я сподіваюся, він не випаде. Ну що, який там? Білий. Ну, на жаль, на жаль, трошки я засмутилася, чесно вам скажу. Я сподівалася, що в магазині буде ще стара версія флакону. Але, ну, добре, <laughs> я все одно люблю цей парфум. Я його би в будь-якому разі придбала пізніше, вже в такому флаконі 100%. Просто треба було, можливо, мені купувати його раніше у червоному. Повертати не буду, ні про що не шкодую. Давайте його нанесемо на блотер. Клас. Клас. Все, як я люблю, все так, як я пам'ятаю. З цим парфумом взагалі була історія, яку я розповідала у відео про компліментарні аромати, на які мені саме чоловіки робили компліменти. Якщо захочете, можете також перейти в інфобокс, подивитися. Я тут просто скажу, що це один з моїх найулюбленіших компліментів, які мені чоловіки робили на парфуми. Заінтригую вас трошечки, а ви вже подивіться. Я цей парфум люблю за його таку люксовість, в принципі, з одного боку, а з іншого боку, оця нота саме такого сирого мигдалю дає йому певної свіжості, не дає йому бути аж занадто таким квітковим, зацукрованим. Він все ж таки більш такий, ну, нішевий, можна сказати, так? Kilian – це популярна ніша, але все ж таки ніша. І я просто зараз так, я не знаю, <laughs> натхненна тим, що він в мене тепер є. Я просто кайфую від нього. І, звісно, буду їм користуватися. Він, на мій смак, в принципі, не підійде тільки на дуже спекотну погоду. Я, принаймні, мабуть, не змогла його носити в спеку, але і навесні, і восени, в будь-який час він дуже класно буде звучати. І знаєте, я хочу ще... О, що це мені тут? Так, ладно.
Що-то я вже це <laughs> трошки відволіклась. Я хочу зараз дістати зі своєї парфумерної шафи інший парфум, який мені схожий на Kilian цей, і нанести їх разом. Мені здається, я це вже, до речі, робила в відео іншому, можливо. Але зробимо ще раз, нічого страшного, зараз повернусь. Я повернулася, парфум, про який я казала, це Cinema від Yves Saint Laurent. Він має в собі теж такий аспект квітково-мигдалевий, але тут скоріше квітка мигдалю. І якщо і є мигдаль, то він більш кондитерський, наскільки я пам'ятаю. Давайте також поставлю, боже, яка краса. Так, ну, вони різні. Я просто не купувала цей, бо думала, що цей мені його компенсує, але вони дійсно різні. Якщо тут в мене такий сирий мигдаль і таке, як ніби печиво з мигдального бізе, є таке італійське печиво, от мені воно чимось нагадує, то це все ж таки більш квітковий парфум. От якщо це весна Cinema, то це скоріше все ж таки така осінь для мене, осінь-зима. Власне, коли я отримала комплімент, я надягала його в листопаді. Тож він пасує під цей сезон. Я дуже щаслива зараз, що я його купила, бо вони дійсно дуже різні. Напрямок схожий, але я ж кажу, весна і осінь на мій смак, тому клас, я радію. Але, звісно, червоний флакон було б теж непогано. Так, повертаю мій боксик, тут вже трошки хаос почався. Мені поклали пробники. Зараз я перевірю, чи це все. Дуже гарний, до речі, конверт, в якому квитанція лежала. Мені дуже подобається розцвітка. Я взагалі дуже люблю поєднання помаранчевого, рожевого і фіолетового. Мені здається, це дуже гарно. Тоді це я вже приберу. Давайте подивимось, що мені сюди поклали. Так, це я поки не буду вам показувати. Так, там можна було на сайті обрати з пробників, що я хочу. І я обрала, там було 5 пробників на вибір. По-перше, я обрала спробувати такий шампунь від Kerastase Chronologist з гіалуроновою кислотою, наскільки я розумію, такий відновлюючий шампунь. Я завжди експериментую з доглядом для волосся, я в пошуку різних варіантів, не хочу завжди користуватися чимось тільки одним. Тому, коли мені випадає така можливість щось спробувати у пробниках, я завжди користуюся і беру якийсь шампунь на пробу. Kerastase я люблю Volumifique зелений, але інші теж періодично пробую. Спробуємо, які враження мені цей шампунь подарує. Так, далі від бренду Aesop тут Цей, господи, сиворотка для очей. В мене раніше була трошки реакція на Aesop, наскільки я пам'ятаю. У мене дуже така реактивна шкіра, але я хочу спробувати все одно. Можливо, щось змінилося, бо мені дуже подобаються запахи цієї косметики, вони дуже такі натуральні, делікатні, ну, класні, супер взагалі. Тому вирішила спробувати на свій страх та ризик, можливо, з цього щось добре і вийде. Так, і тут була можливість спробувати зволожуючий крем La Mer. Це дорогий бренд доглядової косметики, і, в принципі, такого, щоб прям я хотіла саме цей крем купувати, в мене немає. Але мені цікаво, чим він такий розкішний, чого його так багато людей люблять і чого така ціна в нього. Тому я вирішила на пробу взяти цей крем, просто зволожуючий, м'який написано, спробувати подивитися, як моя шкіра на нього відреагує. І я взяла два пробники парфумерні. Не знаю, чи зараз їх з вами спробувати, чи потім. Давайте я спочатку розповім про другий парфум, який мені трапився і який теж був в моєму вішлісті, а потім вже подивимося з вами на пробники також. Там, мені здається, цікаво буде. Я дуже хотіла парфум у класичній версії. В мене була версія Екстрем. Вона закінчилася, і я думаю, ну, з часом я собі його придбаю. Але плинув час, і я розуміла, що я не хочу витрачати такі кошти на парфум, який в мене вже був. Бо за моїм досвідом, от другий раз, коли я купую парфум, який мені дуже подобався, просто моє парфумерне я випила весь флакон з задоволенням, другий флакон вже йде дуже повільно. І коли це не дуже дорогий парфум, там в рамках так, якоїсь певної суми, я нормально до цього ставлюся. Але коли це парфум Kilian, а це теж парфум Kilian, то мені якось все ж таки хочеться чогось нового. І як же я зраділа, коли побачила, що до цього парфуму йде у подарунок міні-версія 7,5 мл парфуму з мого вішліста. А це Good Girl Gone Bad. Зараз я покажу вам, отак він йшов. Це до питання, звідки в мене мініатюрки з'являються. От такі подарунки роблять бренди, це дуже приємно. Kilian, до речі, завжди класні, дуже робить подарунки або кладе дуже багато пробників своїх. Так, отак виглядає парфум. До речі, дуже гарно запакований, як для такої мініатюрки. Ну, це як тревел-версія, я думаю, так. Я дуже рада зараз пригадаю. Для мене це суперлітній парфум, дуже літній. От прям я його не бачу ніколи, окрім літа.
Ці абрикоси, ці персики. На перший погляд, для мене навіть тут сильної різниці нема з парфумом Екстрем версії, бо Екстрем ніби більш лактонний, але от зараз в моменті я цього не відчуваю. Тобто це оригінальна версія, тут ніби більше тютюну, а версія Екстрем лактонність. Але на перший подих вони дуже схожі. Я дуже вже хочу літо, <laughs> хочу його носити. Зараз я піду візьму блотери і розповім вам про два інші парфуми, які мені трапилися у пробниках в цій посилці. До речі, хотіла вам нагадати, аж раптом ви забули, в мене є телеграм-канал. Посилання я завжди залишаю теж в інфобоксі. І там в мене на момент виходу цього відео вже з'явиться пост про парфум Tom Ford Figue Erotique. А мені дуже подобається назва, як вона звучить французькою, але сподобався чи ні парфум мені, ви можете дізнатися на моєму телеграм-каналі, тож якщо вам буде цікаво, я вас там чекаю. Підписуйтесь, мені там залишилось декілька людей і буде 100 підписників. Я люблю круглі такі цифри, тому якщо у вас є бажання зі мною зустрічатися також і у форматі телеграм-постів, то буду вас рада там бачити. А тепер давайте подивимося парфумки. Перший парфум – це Flora Bloom Aqua Allegoria. Наскільки я пам'ятаю, це новинка. Можливо, ні, але мені здається, що так. І щось мені здається, що вона була мускусна. Ну, подивимось зараз. Так. Ні, вона не мускусна, поки що принаймні. Я відчуваю тут, скоріше, знаєте, такий кремовий мускус. Як в парфумах раніше був, не цей тваринний, так, а от якось щось ближче до парфумів нульових років. А от зараз вже пішов мускус сучасний. Ну, скоріше, як він мускус, як в Bal d'Afrique, наприклад, чи в À la Rose Maison Francis Kurkdjian. Щось таке. Ну, це не моє. Я такий мускус не люблю, через це я не люблю À la Rose зовсім, хоча більшість його любить. La Tulipe Byredo туди ж. Ну, Bal d'Afrique, я казала вже, подобається мені всім, але не цим мускусом. Так, це парфум, до речі, дуже схожий на La Tulipe і Bal d'Afrique, якщо ви поціновувачі. Так виглядає флакон. Aqua Allegoria рожевий. І це в мене Eau de Toilette, тому думаю, що він не буде дуже стійкий. Ну, можливо, <laughs> це плюс.
для когось. Так, він дуже схожий на парфуми, які я вже озвучила раніше. В принципі, навіть не знаю, що додати. Не розумію, навіщо робити парфуми, які вже існують. Можливо, в них один парфумер, і це самоцитування, треба буде подивитися, я цього не робила. Але, ну, не знаю, <laughs> я не вражена. Так, і другий парфум, це в мене парфум теж туалетна вода від бренду Penhaligon's, який має назву, господи, Blenheim Bouquet. Я сподіваюся, я правильно прочитала, така незвична назва. Уявлення не маю, <laughs> чим пахне цей парфум. Я його ніколи не тестувала в магазині. Але до бренду Penhaligon's я ставлюся з повагою. Маю навіть бажанку звідти, ще одну нездійснену поки що. І тому, коли побачила цей парфум, то вирішила, що треба спробувати, чим він пахне. Але я думаю, що це буде щось більш чоловіче, бо він такий синій, синій колір темний. Я думаю, що це все ж таки стереотипно, якщо розмірковувати, більше пасує до чоловічих парфумів. О, а він цитрусовий сильно. От як знаєте, у бренду Hermes є оці колоні Citron Noir і якийсь ще апельсиновий такий в зеленому флаконі. От щось таке, такий напрямок. Це прям лимон такий кислий, причому не без жодної солодкості, звісно. Дуже-дуже-дуже-дуже цитрусовий. Що тут цікаво пишуть? Так, пишуть, що це цитрусовий парфум. Ну, якби дякую. Що там ще? Угу. Ну, в принципі, тут вони ні про що більше не кажуть, тільки кажуть, що цитрусовий він. Не пишуть навіть, що тут... А, ну, типу, що тут є, до речі, ефірні масла цитрусові, а потім, що тут ще? Спеції та дерева. Ну, це, в принципі, класична піраміда для цитрусових ароматів. Спеції тут поки що я не чую, можливо, щось зміниться трошки згодом. Я не дуже користуюся такими парфумами однозначними. В мене є один Atelier Cologne від... власне, Atelier Cologne, а парфум має назву Pomelo Paradis, але там все ж таки поцікавіша піраміда. Знов таки, якщо враховувати ціну на парфуми Penhaligon's, то можна знайти і більш бюджетні версії. Той самий Atelier Cologne робить дуже гарні цитруси, дуже такі яскраві, і вони коштують набагато вигідніше, ніж Penhaligon's. Тому, якщо вас щось таке подібне цікавить, краще зверніть увагу на той бренд, це моя вам така рекомендація. Ну що, розпакували ми з вами мою посилку. Пишіть ваші враження, чи ви знаєте Rolling in Love, ну, Good Girl Gone Bad, я думаю, всі знають теж.
Мені буде цікаво почути вашу думку щодо розпакувань. Чи любите ви взагалі такий формат розпакувань? Бо я люблю, але помітила, що навіть коли я розпаковую нові парфуми, це не завжди якісь найбільш популярні відео, тому цікаво, що саме моїх глядачів вражає найбільш за все, що вони люблять, чого вони чекають. Тому пишіть, мені буде корисно дізнатися про це і, звісно ж, цікаво теж. І взагалі, якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вдячна вам за лайки. Якщо ви на мене ще не підписані, то підписуйтесь, щоб мене не загубити, якщо YouTube почне знов якісь алгоритми викидати, скажімо так, коленца. І, звісно ж, я завжди рада бачити вас у коментарях. Мені подобається з вами спілкуватися, тому давайте не будемо собі відмовляти в цьому задоволенні. Дякую, що були зі мною. Побачимося в моєму наступному відео. Всім пока-пока!